Йде далі. Шилов прикатує собі під удар. Байдак забирає в руки. Байдак виходить п'ятим. Байдак кидає. Вперед, Мельник. Корзіков. Івановський відразу пресингує. Нечай. Поліщук класно грає в відборі. Контратака Благодаті. Поліщук. Простріл 1-0. 1-0. Андрій Поліщук. Ось вам і перший гол у цьому поєдинку. Зараз це гол імені Андрія. Вперед, Мельник. Корзіков. Івановський відразу пресингує. Нечай. Поліщук класно грає в відборі. Контратака Благодаті. Заблокований удар. Шевченко. Підбирання за Благодаттю. Шевченко. Шевченко тягне на Олійника. Олійник простріл. Проскурін вибиває в цьому епізоді. Відкладений фол. Ред Проскурін. Проскурін, Федосюк. Момент. Овдієнко. Овдієнко рятує Благодать. Це момент у Grifon. Шевченко набирає швидкість. Шевченко йде сам. Шевченко пробиває 2-0. 2-0 Віктор Шевченко. Ред Проскурін. Проскурін, Федосюк. Момент. Овдієнко. Овдієнко рятує Благодать. Це момент у Grifon. Шевченко набирає. Проскурін. Захаров. Федосюк. Проскурін пробиває. Овдієнко рятує порожні ворота. Горовий. Пробив. Нову атаку починає команда Grifon. Удар! Як же зараз не забиває Grifon. Тайм-аут бере Благодать. Іванов. Іванов пробиває низом, не забиває Добровольський. Момент у Grifon. Ось тут зараз нестандартний. Подача вперед. Нечай. Нечай на партнера. Розіграш. Овдієнко! Ну просто красень зараз Павло рятує Благодать. Момент у Благодаті. Олійник. Олійник 3-0. Ну ось і футбольне право. Не забиваєш ти, забивають тобі відразу. Іван Олійник. Подача вперед. Нечай. Нечай на партнера. Розіграш. Овдієнко!
Ну просто красень зараз Павло рятує Благодать. Тайму. Поєдинку Благодать Grifon. Розпочався другий тайм. 3-0. Благодать попереду. Ну і хто до нас лише доєднався, нагадую, що ми дивимося поєдинок четвертого туру вищої ліги зимового чемпіонату Даймонд Ліга. Іванов, м'яч сітці, 3-1. Забиває Дмитро Іванов. І зараз по тайму поєдинку Благодать Grifon. Розпочався другий тайм. 3-0. Благодать попереду. Ну і хто до нас лише доєднався, нагадую, що ми дивимося втрата м'яча. Іванов. Іванов хитає суперника. Іванов грає праворуч. Проскурін. Проскурін, передача. М'яч сітці, 3-2. 3-2. Захаров забиває другий гол. Зараз Grifon за фактично хвилину. Втрата м'яча. Іванов. Іванов хитає суперника. Іванов грає праворуч. Проскурін. Проскурін, Захаров. Захаров з лівої. Небезпечно було. І кутовий. Арбітр все-таки показує, що кутовий спочатку не розібралися дещо в цьому епізоді. Ось гравці Благодаті був дотик. Іванов, простріл, 3-3. 3-3. Захаров забиває на початку тайму. Grifon зрівнює рахунок. І Захаров робить 3-3. І кутовий. Арбітр все-таки показує, що кутовий спочатку не розібралися дещо в цьому епізоді. Ось Проскурін, Байдак, ліворуч, Захаров, простріл. Можна грати. І це пенальті чи що? Чи штрафний там вказують. Пенальті. Ворота Благодаті. Зараз Мельник проти Овдієнка. Grifon може вийти навіть вперед. Ось так. Удар, м'яч в сітці. 4-3. Grifon попереду. І вперше в цьому поєдинку, програючи 3-0. Grifon виходить вперед. Зараз Євген Мельник. Впевнено. Пенальті. Ворота Благодаті. Зараз Мельник проти Овдієнка. Grifon може вийти навіть. Овдієнко забирає. Овдієнко вперед. Відразу Степаненко, скидка. Івановський, Івановський, удар, Байдак. Парирує моменту. Проскурін. Захаров. Передача на Федосюка. Федосюк розвертається. Повз ворота. 7:40 до завершення. Моровий. Є Іванюк, віддає Іванюку. Іванюк далі. Помилка, перехоплення Корзіков. Корзіков 2 в 1. Мельник. Момент. Овдієнко. Овдієнко рятує Благодать. Вихід. Шевченко 1-1 проти Добровольського. Проходить передача. Шилов. Не забиває. Шилов. Момент. Проскурін. Вперед. Овдієнко вкидає. Шевченко Малик його пресингує. З лівої заблоковано. Поліщук, момент. Шилов! Ну забивати ж потрібно! Момент у Олексія Шилова. Праворуч 10 секунд до завершення. Степаненко ліворуч, Івановський момент. Простріл! Іванов вибиває. 4 секунди. Завершальна атака. Благодаті Шило потрібно пробивати не десь. І на цьому все. Поєдинок завершується. Grifon в фантастичному матчі перемагає 4-3 Благодать. Вольовий камбек від Grifon. Перемога під.